Жнива у розпалі. Сільські господарства Бориспільського району закінчують збір озимини. За десять-дванадцять днів поля будуть чисті. Збирати врожай на Бориспільській ниві комбайнер Віталій Катюжанський приїхав з Кіровоградщини. Тут на роботу жалітись гріх, запевняє він, хоч і доводиться працювати з сьомої ранку до сьомої вечора.
Працюється нормально, техніка у нас хороша, кондиціонер, все удобно, красиво. То жалуватися нема на що.
По скільки, по скільки годин ви працюєте?
Ну, в робочий світовий день з семи там і до семи, як дозволяє. От одійшла пшениця, все, стали всі.
Незважаючи на несприятливі погодні умови, Бориспільський район входить в п'ятірку кращих в області за показниками зібраного врожаю.
Вже, зараз я розберу.
Звісно, аграрії сподівались на кращі результати. Навесні, коли все залежало від вологи, посуха знищила частину очікуваного урожаю озимини. Три з п'яти пагонів загинули. Нині на полях району оброблено лише тридцять відсотків загальної площі посівів, тож аграрії впевнені, кращі врожаї ще попереду.
Очікували, звісно, трохи краще, трохи підвела погода навесні, коли йшло формування вже урожаю, все залежало тоді від вологи. Получилось так, що коли йшло відновлення вегетації, то ми нараховували п'ять-шість продуктивних пагонів. Це було, в принципі, ну, задовільним результатом було б для нас. Але потім десь в середині весни, коли вже пішла посуха, просто залишилось із тих п'яти один-два пагони, що сформувало вже весь урожай.
Сільське господарство – довгостроковий бізнес, тому потребує постійних інвестицій, каже Ірина Грудська, асистент генерального директора одного з аграрних підприємств Бориспільщини. Але тримається він не лише завдяки залученню новітніх технологій у рослинництво чи сучасній техніці. Запорука успіху – це люди, які працюють на полі. В їхніх руках не лише якісні і кількісні показники врожайності окремого господарства, а й добробут всієї країни.
Ми працюємо в чотирьох областях нашої країни. У нас е, більше сорока тисяч гектар в обробітку і працюємо вже давно. Е, Успіхів вдається досягати, ну, завдяки, я думаю, перш за все, наш перший ключ е, до успіху – це наші люди. Це ті, хто працює з нами, ті, хто працює на землі.
На полі разом з аграріями побував і голова Бориспільської районної адміністрації Іван Шкирта.
Ми збираємо десь е, більше двадцяти центнерів пшениці з гектара. На сьогоднішній день зібрано пшениці на площі е, п'ять тисяч шістсот шістдесят гектарів. Це становить е, сорок дев'ять і два відсотка. Це пшениці. А всіх е, ранніх зернових зібрано тридцять, біля тридцяти трьох відсотків, е, на площі шість, трошки більше шести тисяч гектарів.
Наталія Шевченко, Катерина Давидова. Новини, телеканал Бориспіль.